А мене до сліз довів блокнот. І якщо ви тут чекаєте відео, типу "українські бренди пробивають дно", ні, блокнот реально класний, він такий товстенький, в ньому дуже класне наповнення, він дуже естетичний. Але перші приблизно 60-70 сторінок цього блокноту — це всякі таблички, всякі мотиваційні штуки, колеса балансу і всякі взагалі поради від психологів, як правильно організувати цей блокнот, як влаштувати своє життя, щоб бути задоволеним. І мене це довело до сліз. Я навіть три сеанси спілкувалася зі своїм психотерапевтом, тому що це вводило мене в паніку. Тому що я просто, ну, знаєте, не могла заповнити його, тому що мені здавалося, що це просто якось дуже вплине на моє життя, тому що там були такі серйозні психологічні внутрішні питання, на які страшно відповідати самому собі, а тим паче страшно це записати і потім ще й перечитати. Тому, якщо хочете поридати, поплакати і подумати про своє життя, обов'язково купити отакий блокнот, дуже класний.